На зв'язку у нас начальник медичної служби цієї бригади. Пане Ромео, вітаємо вас, доброго вечора.
Так, доброго вечора, бажаю здоров'я всім.
Найміцнішого, ви, можливо, трошки застали фрагмент зараз, де шкала розбирає росіян, які там багато в чому закінчують життя самогубством. Ми зараз запитаємо, звісно, про загальну ситуацію, але ви, як людина, яка працює із пораненими, ми б хотіли запитати саме про ситуацію з пораненими на стороні росіян. Як часто ви бачите таке, що вони не евакуюють своїх, що ті змушені добиватися чи якось підкладати під себе гранату, чи все ж таки це поодинокі просто випадки, зафільмовані у скали, а насправді у них евакуація працює і забирають вони?
Те, що показують дані нашої розвідки, так само дані Б П Л А, взагалі відсутність евакуації медичної. Тобто, якщо самостійно їх поранений якимось чином не зможе дістатись назад до своїх, то у нього єдині шанси, більше шансів вижити, це якщо тільки потрапить він до нас в полон. У нас були випадки, коли наші військовослужбовці нашої бригади брали в полон поранених, надавали їм допомогу, далі вже передавали на відповідні служби для отримання необхідної інформації.
Зрозуміло. Тож, пане Ромео, тепер до загальної ситуації. Ми знаємо, що ваш підрозділ і ви безпосередньо зараз на Покровському напрямку. Що там відбувається, хочемо від вас почути.
Ситуація взагалом напружена, але контрольована. Наша зона відповідальності – це західна частина напрямку Покровського. Відповідно, наша бригада зараз стабілізувала свою лінію оборони. Хлопці дійсно тримаються і задачі поставлені виконуємо. Але противник не полишає намірів, постійно йдуть в основному е, намагання просунутись з застосуванням малих груп е, піхоти, без застосування техніки. Тому дуже важливо якраз, от, щоб була добра взаємодія у нас всіх сил, засобів, і розвідки, і вогневих впливу, і піхоти.
І противник також використовує і артилерію, і Б П Л А, саме тому та й стрілецька зброя. Хотіли б запитати, як у начальника медичної служби, статистично у наших бійців, які поранення зараз найчастіше від чого ви спостерігаєте?
Ну, так само залишається найбільш високий відсоток, це порядка вісімдесят-дев'яносто відсотків, це вогнепальні осколкові поранення, це або внаслідок е, артилерійських обстрілів, Плюс зараз додавалось багато еф пі ві. Менше, менше зараз скидів, все ж таки РЕБ, мабуть, краще працює на нашому напрямку зараз, але все одно є і скиди, є і дрони камікадзе. Ну і також противник застосовує каби, ну, на, на щастя, не так часто.
Зрозуміло, ви сказали РЕБ, і знаєте, РЕБ – це один з тих елементів, на які найчастіше збирають підрозділ, але враховуючи, що ви саме медичний підрозділ, можливо, у вас є якась особлива потреба, на яку зараз триває ваш збір.
Ну, дійсно, зараз збір триває, він, мож, можна сказати, постійно. Потреба – це ремонт санітарних автомобілів. Безпосередньо нещодавно, саме на нашому, одному з наших підрозділів, на машину евакуації двічі противник намагався її знищити. Один раз промахнувся, ми намагались сховати, замаскували вже в капонірі, потім другий раз цілеспрямовано, з учетом, що це було видно, що це саме медична машина, він цілеспрямовано саме її намагався знищити. Зараз вона вже евакуйована, будемо дивитись надалі можливість її постановки в стрій.
І також, в свою чергу, ми традиційно, шановні глядачі, залишаємо посилання під цим стрімом, якщо ви не встигли відсканувати ку ар-код. Також, пане Ромео, це ж ви зображені там на, на зборі цьому, в амуніції з усім.
Так, так, це я на той момент був на іншій посаді, в іншому військовій частині.
От.
Там доводилось і безпосередньо виконувати задачі евакуації поранених з першої лінії. Зараз у мене, а вже ж посада не передбачає такого, і лише в виключних випадках залучаюсь безпосередньо до евакуації, надання допомоги.
Тому ви бачите зараз ку ар-код на збір пана Ромео. Бачите також, що можна доєднатися до підрозділу. Ми, як мінімум, радимо задонатити обов'язково і підписатися на соціальні мережі. А вам, пане Ромео, дуже дякуємо за інформацію. Безмежна повага фахівцям вашої бригади. До наступних включень. На все добре.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Нагадую, говорили про ситуацію на Покровському напрямку в смузі сто п'ятдесят другої окремої єгерської бригади із начальником медичної служби паном Ромео.